Уже вечір. Будемо доглядати на вечір. У нього наш блудний син прийшов. Десь одорвався, вчора бігав. Сусід прив'язав, поки я приїхала. Зараз буду годувати всіх, поросята і козу доїти, всім-всім. Зараз покажу, яка в нас гарна погода. О, місяць. Місяць. О, така. Подивіться, о, таке, о. Така хмара йшла. Ну, о, так красиво. Васюня! Друзі наші. Ходи сюди, кс-кс-кс. Ходи, маленький, ходи. Ходи сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Оньо другий. Що таке? Оньо другий. Красунчики. Ну не трогай, чого ти його чіпаєш? Щось тепер не нравиться йому. Де був цілу ніч? Гуляв? Бабуся, гуляв. О, такі в мене цыплята вже. Дала їм водички їсти. Оця кормушка, оця, вона така добра. Не розсипають зовсім, знизу зовсім нема. Все чистенько, все остається в кормушці. Вони як і грибуть, то остається тут. А так нічого не висипається. Отакі о вже. Подивіться, о, дикі такі. Їсти і все. Водичку поміняла. Отакі красавчики вже. Вже великі, а ці вже гарні. Лампочка їм і світиться, я таку звичайну лампочку їм ставлю. Тихо! Звичайна лампочка світиться, бо щоб було тепло. От цієї лампочки тепло теж їм є, їм хватає. Зараз піду, будуть їсти, да? Діти, гамайте, діточки маленькі, чого ви не гамаєте? Такі лякливі, лякливі. О, такі в мене цеплята вдома. Чого ти кричиш? Придурок? Чого ти кричиш? Зараз дам, не конай! Дала, не доїв трохи, бо вибрала зараз курам дам. Ох, який ти пискливий хлопчик. О, такий вчора соломи кидала, перемняв, перетоптав знов всю.
Хрюндя! Хрушка! Ти пискливий хлопчик, да? Бачите, о, їдять, вони геть їдять. Все, квочки, квочки. А той кровний зверху й сидить. І не злазить, і ніщо, да, дівки? Знесли. Тут три. Ой, заберу бо квочки. І тут одне. Я їм насипала. Цей півник вже почав грати, навірно, того треба нам зарубати. Бо він той чорний, білий геть. Цей півень такий красивий, велизний оцей його. Ой, який красивий петух. Качки. Що, він тебе вже замучив? Давай, ну я його приберу, навірно, від вас. Бамбуля. Качечка сидить. шістнадцятого я її посадила. Іди ну сюди заходь, подруга. Зараз зажену її сюди. Він хай там остається. Зараз попробую загнати. О, ще одна красуня. Голову висунула, не випускала її сьогодні. Що моя красавиця? Зараз дам водички. Зерна й подою. Подоїла, дала сіна, хай їсть. Піду ще до кролів. Мої кролики. Тут в мене кролик був, я показувала вам без вушко. Десь діти не закрили двері, десь випав. Король. Нема. Маненького нема. Малиші їдять, сіно є, їж. Зато що то ти любив? А що то ти там любив? Під мамою сидів, я, каже. А ти, каже, не дала мені. От, мамо, а впадете, впадете, мої ляльки. Ось такі в мене красавці тут, тут таке. Ось такі, о, ось такі, о. Ось такі хорошухи. Лялечки, що у вас нема? Що нема? Зерно є? Зараз мама розбереться з вами. Кого нема, подосипаю. Кого є, то є. Тут два штучки осталось. Хай сидять. Ще вони маленькі, хай сидять. І ті гомоти хочуть, і води хочуть. Зараз всім дам. Всі дітки вийшли їсти. О, такі в нас дітки, мама сидить. Каже, я в шокі від тих дітей, да?
Пищать. Цок-цок-цок-цок-цок. Що цок-цок? Що таке? Що случилось? Що, мої красунчики, що случилось? Такі о маленькі, красиві. Що? Всі їдять. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, всім миру на землі. До побачення, мої хороші.